Слава Україні! Триває 1310-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося 160 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили 6 атак російських окупантів. На Південно-Слобожанському напрямку ворог двічі атакував поблизу населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку учора відбулося 6 атак російських загарбників поблизу Котлярівки, Лозової та в бік Піщаного і Колісниківки. На Лиманському напрямку ворог атакував 25 разів поблизу населених пунктів Новомихайлівка, Греківка, Колодязі, Шандриголове, Новоселівка, Дерилове та Зарічне. На Сіверському напрямку ворог здійснив 7 атак у районах Серебрянки та в бік Дронівки і Ямполя. На Краматорському напрямку російські окупанти 4 рази атакували у районах Часового Яру, Оріхово-Василівки та в бік Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив 10 атак неподалік Олександра Шультиного, Щербанівки, Плещіївки та Яблунівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 49 атак у районах населених пунктів Полтавка, Никанорівка, Родинське, Червоний Лиман, Новоекономічне, Сухецьке, Лисівка, Звірове, Котлине, Удачне та Горіхове. На Новопавлівському напрямку противник здійснив 13 атак поблизу населених пунктів Воскресенка, Січневе, Воронне, Тернове та Новогригорівка. На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили 4 атаки у районі Ольгівського. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили атаку російських окупантів у бік Новоандріївки. На Придніпровському напрямку противник здійснив 3 безрезультатні атаки. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 4 ракетних удари, застосувавши 6 ракет, 68 авіаційних ударів, скинувши 136 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 5082 обстріли, 115 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України 5846 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, артилерійський засіб, пункт управління військами, склад боєприпасів та пункт управління безпілотниками російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 940 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 2 бойові броньовані машини, 38 артилерійських систем, 5 реактивних систем залпового вогню, 4 засоби протиповітряної оборони, літак, 415 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 120 одиниць автомобільної техніки та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!